Метою лікування остеоартриту є мінімізація болю, оптимізація функції та ефективна зміна процесу пошкодження суглобів. Основна мета клініцистів повинна включати націлювання на модифіковані фактори ризику. Тобто треба прибирати ті фактори ризику, на які ми можемо впливати. Давайте до них повернемось. На вік ми не можемо впливати, на стать ми не можемо впливати, але попередити гормональне виснаження або вчасно а, звернутися для призначення гормонотерапії замісної жінки можуть. А саркопенія, кількість нашої функціональної м'язової маси від нас залежить? Залежить. Гіподинамія або нормальна рухова активність від нас залежить? Залежить. Аномальна механіка суглобів чи нормальна, яка буде їх навпаки зміцнювати, від нас залежить? Залежить. Наскільки ми правильно підберемо собі фізичне навантаження, будемо працювати з поставою, правильно сидіти, правильно рухатись, менше ось такої такій позі бути. Генетика не впливаємо, наявність дисплазії сполучної тканини не впливаємо, але є певні моменти, на які диспластикам треба звертати увагу, але це індивідуально, бо є різні типи дисплазії. На індекс маси тіла, рівень ожиріння і розподіл жиру впливаємо? Впливаємо. На пропріоцепцію, заняття своїм тілом, чутливість до себе, до свого тіла впливаємо? Впливаємо. На системне запалення впливаємо? Впливаємо. На курсі розказую як.